Свою молодість. Так як почуєш було те, що вечорниці, так аж штани тріщать. А тепер що? От ждуть, поки ніч настане. Ні, що не кажіть, а світ перемінився. От хоч би хлопці, які вони зараз. От було раніше налетять, та хорлиш, красень, а тепер прийде, потреться, умнеться, повихвалявся, щоб його судороги схватили. Ой, уже скоро треті пісні заспівають, а вечорниці не починались. Ой-ой-ой, де ж ці дівчата? Я забуваю, хоч на, на вечорницях та свою молодість згадаю.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, чи веселі вечорниці у нас на Україні? Добрий вечір вам, господине, й вам, молодиці. Чули ми, що в вашій хаті будуть вечорниці.
Добрий вечір, любі гості! Аби щастя було в хаті, аби ви були багаті, аби було любо мило, аби всі були щасливі. Прошу, любі гості, у нас завжди раді вам. Проходьте до хати, сідайте на лавки. Починаємо, так?
У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Так я зараз виставлю туди, на сцену. Прийшли так сидіть. Вони
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Дівчата, та годі вам сумувати. Ану, підходьте до мене. Я навчу вас випікати калиту, обрядову страву цього свята. Кожна дівка повинна взяти участь у випіканні калити. Додаємо туди меду і яєць, аби калита була саме смачною. Роблять її у формі коржа з діркою посередині із прісного тіста. Так що, дівчата, починаємо від найстаршої дівки до наймолодшої дівчинки. Так що трудіться, дівчата, кожна повинна взяти участь. Не бійтеся замазати руки. Зараз подивимося, які ви гарні господині. Я ж вам розкажу секрет, як зробити, щоб ваша калита була сама-сама смачна. Ось добавте сюди меду, мед обов'язково, маки та яєць. От, славно, славно, дівчата потрудились. Тепер, дівчатка, ви розкачуйте тісто. А ви зробіть колосочки узори. Зробіть побільше супчики на нашій калиті. У нас багато гостей і кожному повинно хватити. То щоб кусати нашу калиту.
Все у вас виходить? Ну, раз так ми гарно трудимося, ми ще зробимо калиту для нашого столу, прикрасимо її калиною, аби калита стояла у нас і весь вечір сяяла. Нас веселяла. Добре. Подивіться, які гарні майбутні господині. Ви, хлопці, придивляйтеся. Дівчата, а тепер подивіться, як правильно розпалювати піч. Це також дуже важливо. Кладуть дрова навхрест. Це символ сонця і вогню. До вогня особлива пошана, адже саме він допікає вашу калиту. Тому, розпалюючи піч, приказуйте: гори вогонь ясно, спечи нам калиту красну, аби ми її кусали і горя не знали.
Гори вогонь ясно, спечи нам калиту красну, щоб ми її кусали і горя не знали.
О, піч уже розпалилася, вогнем надихалась. Можна тепер і калиту ставити. Галю, ану окропи дорогу перед калитою.
Водице студенице, окропи калиті дорогу, до печі від порогу, а від печі до стелі, щоб ми були гарні та веселі.
Нехай тепер печеться наша калита. Дівчата, давайте помиємо ваші руки. Миємо руки, дівчата. Аби ви були красні й прекрасні, як наша калита. Аби вона так спеклася, як ви потрудилися. Ви голубики, молодці. Дівчата, а тепер ідіть на вулицю сіяти конопляне сім'я, аби кожна з вас вийшла заміж, створила сім'ю та народила дітей.
Сонце до заходу, а коноплянки до сходу.
Калитою на сіні. Конопельки замовкли, під тичкою волочу, бо заміж хочу. Хто ж волен знати, з ким життя мати?
Дівчата, позичте борони.
Борона у вівсі.
Та повиходьте заміж усі.
Дядьку, а де ж ключі?
У вінці, щоб посивіли. Щоб ви були гарні молодиці.
Дівчата, дівчата, гайда до хати, погляньте, яка вона спеклася. Дивіться, яка вона кругла, запашна, квітами помережена, як сонечко сяє, всю світлицю осіяє. Правда ж вона розкішна? Потрудилися, от що значить добре постаратися, молодці, дівчата.
Денне сонце лягло на спочинок. Тепер буде сяяти в нас калита, в нашій оселі та в наших душах.
Господиненько наша, готова каша?
Дівчата, готове все готове, і каша зварилась, і калита спеклася. Буде чим гостей зустрічати.
Дівчата, пустіть до хати, бо з дороги збився.
Заходьте, це свої.
Добрий вечір вам у хаті.
Доброго здоров'я!
Боже помагай.
Спасибі. Дякуємо.
З калитою будьте здорові, з калитою золотою, з присвітлим праздником.
Спасибі, будьте ви здорові.
Коли всі зібралися, то підносимо калиту.
Сонце заходить, а калита сходить.
Калита наша, ось тобі каша, дай нам краси і сили, аби ми в світі славно жили.
Оце так калита. Прекрасна, така красна, на весь світ прекрасна.
Дозвольте мені калиту кусати.
Пританцьовуйся під коня. Танцювати треба від порогу. Хто зачепить коцюбу або зробить помилку в танці, то вимажу в сажу. То при кусанні калити не знатиме, що відповісти на моє запитання, або засміється, то також вимажу в сажу.
Дівчата, може, конопельки заспіваємо? Ні, для парубка тільки чеберянчика. Ой, на горі жито сидить зайчик, ой, на горі жито сидить зайчик.
Гарно вискакав, сідлай тепер коня.
Діду, діду, калиту.
А я буду сажею кусати.
Пизда ще ні, а я на білому коні і калита мені.
Смачна калита, кусив так, що аж сонцем душа засяяла.
Діду, діду, калиту кусати їду.
Ти звідки?
Калити.
Що хочеш?
Калити.
А не боїшся чорноти?
Не боюсь.
Тоді присядь.
Ой, на горі жито сидить зайчик, ой, на горі жито сидить зайчик, ніжками чеберяє, коли такі мала, то я би чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Та він танцює, як ведмідь у решеті. Бачу, що до танцю не гаразд.
Іди в клуню та за колотом танцюй.
Прошу для мене чеберяйчика.
Ой, на горі жито сидить зайчик, жито сидить зайчик, ніжками чеберяє, коли такі ніжки мала, то я би чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Ти хто?
Я Коцюбенко, а ти?
Я Калитенко. Ти звідки?
Я з Шишак.
Що хочеш ось там?
Калиту кусати.
Так а як її звати?
Сонячна знати.
Коли ніч від нас відійде?
Лише сонце зійде.
А зумієш калиту дістати?
І вмію, і знаю, білим конем доскакаю.
Ну що там минути підняти, весь клубаємо слугу.
Хлопці, давайте перепочинемо та пісні заспіваємо.
Давайте, починайте.
Ой, купила баба рака три копійки,
Діду, діду, калиту кусати їду.
А будеш нам слово казати?
Буду.
Що у світі найсильніше?
Вода.
А найпруткіше?
Думка.
А скільки на небі зір?
Як у морі піску.
А скільки в морі піску?
Як на землі трави.
А скільки на землі ж трави?
Як у людини думок. Настав час калиту ділити.
Всі заслужили по шматочку. Заслужили всі по шматочку? Господиня.
Ох і калита, як ми її з'їли, до сонця полетіли.
А це дівчата на стрічки. За смачну калиту.
Дівчата, тепер беріть кашу, йдіть на вулицю ворожити. А ви, хлопці, допоможете мені по господарству.
Добре, добре, іди до нас кашу їсти. Дядько, а як вас звати?
Михайло.
О, мій Михайло. Дядько, як вас звати?
Пилип.
Дядько, як вас звати?
Валера.
Дівчата, беріть кашу, давайте вечеряти, не вареники. Тут і вареники, і каша, і калита, все до столу готове. Беріть! Дякую, дякую, старалася. Так приємно. Беріть тут і сметана, і мед, пригощайтеся, любі гості. Всі старались, всі готували. Ой, дякую, дякую, що про мене не забули. Ну, повечеряли, погуляли, повеселились, пора вже й додому.
Ой-ой-ой, а ми ще в Панаса не грали.
Ну давай, хто за пана? Я!
Панасе, На чому стоїш?
На камені!
Що продаєш?
Квас!
Панасе, на чому стоїш?
На камені. Що продаєш? Квас.
Панасе, на чому стоїш?
На камені. Що продаєш? Квас. Дякуємо вам, господине, за смачну вечерю і калиту.
Дякую, що приходили. Бувайте здорові!
Хай вам Бог помагав.
Ой, купила баба. Шановні гості, дякую за увагу. Тепер не будемо ми вас затримувати. Ви всі зрозуміли, що сьогодні такий день, що вам, особливо дівчат, потрібно йти і терміново ворожити. І особливо молодим, незаміжнім та таким, як я. Так що вперед, ідемо ворожити і щоб бувайте здорові!